Іракліон – головне місто на грецькому острові Крит, місто Геракла, того самого сильного та хороброго героя давньогрецьких міфів. У цьому відео ми розповімо про бурхливе історичне минуле міста Іракліон, про його найвідоміші та найцікавіші місця, а в кінці відео ви почуєте захоплюючу історію про те, яким же подвигом прославився Геракл на острові Крит і, власне, що відомо про Геракла. Залишайтеся з нами, буде цікаво. World is a Twist – світ з родзинкою. Іракліон – головне місто на острові Крит. Історія Іракліону налічує понад дві з половиною тисячі років. Місто назване на честь Геракла, героя давньогрецьких міфів, який здійснив один із своїх дванадцяти подвигів на острові Крит. Вважається, що Іракліон був заснований ще в епоху правління царя Міноса, сина Зевса та Європи, і був морським портом міста держави Кноса, мінойської першої європейської цивілізації. Підтвердженням існування Кносу є Кноський палац, розташований всього за шість кілометрів від Іракліону. У дев'ятому столітті Іракліон був захоплений арабами, які перетворили місто в потужний укріплений форт, але разом з тим в центр работоргівлі та піратства. На початку дванадцятого століття Крит потрапив під владу Венеціанської республіки. Також певний час острів був під управлінням Османської імперії. Сьогодні Іракліон – це великий порт, торгівельний та туристичний центр. Саме в аеропорт імені грецького письменника Нікоса Казандзакіса в Іракліоні прилітають всі бажаючі відвідати острів Крит. Цікаво, що Іракліон не завжди був столицею Криту. До тисяча дев'ятсот сімдесят першого року його столицею було місто Ханья на заході острову. Найбільш помітна та, мабуть, найвідоміша місцева локація – це Іракліонська фортеця у Венеціанській гавані міста. Тому ми розпочали нашу прогулянку містом саме звідти. Укріплення фортеці зробили Іракліон одним із найбільш укріплених міст Середземномор'я. Перші укріплення в сучасному Іракліоні були побудовані за Візантійської імперії. Венеціанські укріплення Іракліона складаються з оборонних мурів трикутної форми довжиною в три кілометри, укріплених сімома бастіонами. Весь оборонний комплекс був оточений глибоким та широким сухим ровом та різними фортифікаційними спорудами.
Далі ми вирішили прогулятися вулицею двадцять п'ятого серпня, яка починається на набережній навпроти фортеці. Це головна вулиця міста, вздовж якої розташовані всі основні найцікавіші локації. І саме тут знаходиться більшість кафе, ресторанів та магазинів. двадцять п'ятого серпня православні християни святкують День преподобного Тіта, одного з найкращих учнів апостола Петра. У першому столітті він проповідував на острові християнство. дев'ятсот шістдесят першого року на вулиці двадцять п'ятого серпня в Іракліоні було зведено собор Святого Тіта, і це одна з найвідоміших споруд міста. Венеціанська лоджія – одна з найкращих архітектурних пам'яток венеціанського Криту. Лоджія – прямокутна двоповерхова будівля з відкритою галереєю на першому поверсі. Колись тут збиралися відомі люди міста не тільки для вирішення економічних та політичних задач, але й для того, щоб розслабитися та відпочити від державних турбот. А ще з її балконів зачитувалися державні укази. Лоджія була збудована за ініціативи місцевого урядовця Франческо Морозіні в тисяча шістсот двадцять шостому — тисяча шістсот двадцять восьмому роках. Фонтан Морозіні – одна з найяскравіших споруд міста. Він названий на честь губернатора Криту в сімнадцятому столітті Франческо Морозіні. Подібний фонтан знаходиться на площі Сан-Марко у Венеції. Саме він послугував натхненням для архітекторів фонтану Морозіні. На площі навколо фонтану працюють багаточисленні бари, кафе, сувенірні крамниці. Поблизу фонтану Морозіні є затишний парк Теотокополос, де можна трохи відпочити від міської метушні. Тут знаходиться монумент видатному грецькому художнику Ель Греко, який народився в Іракліоні. Мало хто знає, але Ель Греко – це псевдонім, який перекладається як грек, а справжнє ім'я митця – Доменікос Теотокополос, тож парк було названо на його честь.
Ще одна з найзнаковіших локацій Іракліону – археологічний музей. Найбільший музей не тільки самого острова, а й усієї країни. Він був заснований ще в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. У його двадцяти залах зберігаються основні і найважливіші експонати мінойської цивілізації Криту – кераміка, ювелірні вироби, літографії, саркофаги, фрески, мікроскульптури та інше. В п'яти кілометрах на захід від центру Іракліона є піщаний пляж Амудара, облаштований необхідною інфраструктурою для пляжного відпочинку. Іракліон – це також і портове місто. Звідси можна поплити на паромі до ближніх островів, в тому ж числі до Тіри, головного міста найромантичнішого грецького острову Санторіні, який всесвітньо відомий розкинутими на верхівках колишнього вулкану білими будиночками, церквами з блакитними куполами та вражаючим видом на захід сонця. На відвідування цього острову варто виділити принаймні пару днів, так, щоб залишитися там на ніч та зустріти цей неймовірний захід сонця. На Санторіні також можна прилетіти з пересадкою в Афінах або ж поплити на паромі з Криту, з авто або без нього. Також з Іракліону на острів Санторіні організовується багато екскурсій різної тривалості. А зараз ми розповімо вам історію про те, який же подвиг здійснив Геракл на острові Крит, і взагалі, що відомо про Геракла, на честь якого і було названо місто Іракліон. З давньогрецьких міфів відомо, що Геракл був сином Зевса та Алкмени. Він був хоробрим та дуже сильним. Богиня Гера, дружина Зевса, постійно мстилася Гераклу, бо той був позашлюбним сином Зевса. Одного разу Гера накликала біду на Геракла. Він збожеволів і вбив свою кохану дружину та своїх синів. Отямившись, Геракл хотів вчинити самогубство від непосильного горя, але у богів були інші плани на Геракла і відправили його до оракула. Дельфійський оракул наказав Гераклу дванадцять років служити своєму братові Еврісфею, щоб спокутувати гріхи та зняти прокляття. І за ці дванадцять років Геракл мав здійснити дванадцять найтяжчих та, здавалося б, неможливих подвигів. Один із цих дванадцяти подвигів Геракл здійснив саме на острові Крит. Цей подвиг називався Критський бик. Цар Криту Мінос відмовився приносити в жертву Посейдону бика, За що був покараний. Посейдон наслав на бика буйство, і той руйнував споруди, спустошував посіви Криту вогнем, який палав з його ніздрів. Від нього ж хтива Пасіфая народила Мінотавра, який теж наробив чимало лиха критському народу. Брат Геракла Еврісфей наказав Гераклу вирушити на Крит та приборкати небезпечного бика. Геракл зумів спіймати його завдяки своїй силі і переправити в Мікени. Еврісфей відпустив бика і присвятив його Гері, але та була незадоволена таким подарунком, оскільки він тільки примножував славу Геракла, якого вона так ненавиділа. Вона відправила бика в Спарту, а потім в Аркадію та Марафон. Пізніше герой Тесей приборкав цього бика в Марафоні, після чого привів до Афін і там пожертвував богині Афіні. Про інші одинадцять подвигів Геракла можна прочитати в міфах стародавньої Греції. Взагалі на Криті багато місць, пов'язаних з давньогрецькими міфами, і це додає містичності і загадковості цим краям. Детальніше про Іракліон ви можете почитати на нашому сайті world with a twist крапка com, посилання в описі. Поділіться цим відео, якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!